Захисники України наразі в більшості перебувають на гарячих точках для того, аби наш кожен ранок наступав. Але нам надзвичайно приємно, коли маємо можливість поспілкуватися з ними тут, на більш мирній території, і бачити їх, що вони тут не в окопах, а можуть сидіти поряд з нами. І поряд наразі з нами Анатолій Майструк, це старший сержант Збройних сил України.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Доброго ранку. Ми нагадаємо, що у нас у студії був і син пана Анатолія, Євген Майструк, який разом із ним також служив. Пане Анатолій, розкажіть, як давно ви взагалі дотичні до військової справи, коли вирішили пов'язати своє життя з цим?
Мій військовий шлях розпочався з початку 15-го року. Ну, взагалі я хотів, звісно, і раніше, але, ну, скажу, як є, через бюрократію у нас в країні, так само тих військкоматів і так далі, ну, в мене не вийшло. Але все-таки на початку 15-го року в мене все ж таки я все переміг цю бюрократію, і я старався. І я попав до лав Збройних сил. Початок служби я починав в 41-му окремому мотопіхотному батальйоні. Тобто звичайна піхота. Ну, дуже багато ми виконували завдання розвідки. Ну, тобто, скажімо так, це були не так завдання, як це прохання більш нашого командування. Через то приходилося цим займатися. Стояли ми тоді, 15-й рік, це Старогнатівка, дуже славно, звісно, дуже багато про це говорилося раніше. Потім у нас була ротація, нас перекинули ближче вже до Донецьку, це посілок Новотроїцьке, Докучаєвськ, тобто тоді от ми були якраз перед самим Докучаєвськом. Ну, що я можу сказати? Чесно вам скажу, я не жалію ні хвилини, що те, що я попав в 41-й окремий мотопіхотний батальйон.
Угу.
У нас дійсно там була своя атмосфера, про це навіть є написана книга, і не одна, ціла трилогія.
Яка, якщо не секрет?
Безпосередньо про цей батальйон.
Піхота, піхота 2, піхота 3. Ну,
Хто автор?
автор Мартін Брест, такий відомий блогер. Ми разом служили, і на основанні цього він написав вже потім, це вже після того, коли ми демобілізувалися, ці книги.
Про ваш досвід написав книги.
Дуже, да, багато, ну, там не тільки, звісно, про мене, там взагалі, але да, він робив так, скажімо так, оповідання окремо про кожного бійця.
Про досвід вашої бригади.
Тобто, ну, багато є що. Я буває, знаєте, чесно вам скажу, після, ну, зі сторони, вірніше, ну, цікаво <laughs> понаблюдати за собою, що про тебе думала людина і взагалі. Да, були такі часи, якось все влаштовувало, нічого нам не заважало. Бувало таке, що у нас не було тих зброї, засобів, але тим не менше, ми виконували ці завдання, і слава Богу.
Боронили нашу країну.
І слава Богу, ми вижили. Звісно, не всі, звісно, повезло, але більшість вижила, і ми зробили свою роботу.
Пане Анатолій, Богдана вже встигла анонсувати, що у нас в студії був ваш син.
Так.
Ми з ним спілкувалися стосовно того, як проходила його служба. Як ви поставилися як батько і як співслужбовець вже потім до рішення вашого сина вступити до лав Збройних сил України тоді?
Я зрозумів ваше питання. Ну, звісно, як і кожен батько, любий, не хотів би такої долі своїй дитині. Але коли це було 17-й рік, ми тоді знаходилися, ми якраз стояли тоді на Світлодарській дузі. Він мені одного прекрасного дня зателефонував і сказав: "Папа, привіт, я знаходжуся вже в Старичах". Ну, я зразу зрозумів, що це таке. Ну, в мене, скажімо так, козиря закінчилися. Я просто так таким трошки <laughs> поганим словом в трубку йому відповів, але, ну, тим не менш, я для цього єдине, що я зробив, коли він вже поставив перед фактом, щоб він попав до мене в підрозділ. А я підійшов до командира батальйону, пояснив, він, ну, взагалі тоді на той час командир батальйону, він, ну, нас служили батьки з синами, але в різних підрозділах. В одному підрозділі, скажімо так, ми ці рамки
А це важко взагалі в одному підрозділі бути сином? Ви маєте виконувати бойові завдання, але разом з тим, ну, все рівно десь батьківська така жилка є, перейматися за свою дитину.
Взагалі так, це дуже тяжко. Це, напевно, ну, це в рази тяжче, чим бути одному. Через це ми старали, верніше, я так старався, я тоді все-таки був не командиром.
Угу.
Я був тоді <clears throat> замісник командира взводу, тобто друга людина в підрозділі. І ми старалися так, щоб ми разом не були.
Угу.
Але прийшов певний час, ми все рівно були змушені бути разом. І я ніколи в житті не забуду наш перший бойовий вихід, який, ну, це не забуваємо. Так, да, це було дуже тяжко. Для мене це було не фізично тяжко, це було морально тяжко. Але цей день, ну, після того, після завдання, виконання завдання, ми повернулися ввечері. У мене була просто якась навіть ейфорія, коли так все це пройшло. Він, звісно, він молодець, він спрацював тоді на 5 балів. Тобто все те, що його обучали, і я, і так само побратими. Тобто він, ну, він взагалі молодець. Він дуже багато швидко вчився. Так що, ну, взагалі, да, взагалі це було тяжко, але тим не менше, все вийшло добре. І опять же, як би там не було з ним, це, що з ним трапилося, так як ви знаєте, він зараз інвалід внаслідок війни. В будь-якому разі я гордий за свого сина.
Бо що він обрав такий все-таки путь. Як би там не було, да, я багато, звісно, від жінки чув, що це я винен і так далі. І, ну, я намагався багато чого зробити, навіть це будучи в 15-му році, ні, вибачаюсь, початок 16-го року, він приїжджав до нас на позиції. Дома, звісно, він сказав, що він йде у Львів на екскурсію. Ну,
Але втік до батька.
Але поїхав в протилежну сторону.
<laughs> але поїхав він, да, в протилежну сторону. Я просто хотів йому донести і довести, що війна – це не тільки півпав, а це дуже складна річ і, ну, дуже багато поганого, да, є і щось хороше, можливо. Ну, можливо, мене не зрозумів поводу.
Але його потяг теж був, він хотів захищати країну свою.
Але, ну, вийшло наоборот. Я привів до нього, ну, вірніше, це кохання до армії, чи як так можна сказати, якщо можна так сказати. Ну, я ж кажу, наразі все рівно, як би там не трапилося, в будь-якому разі я дуже гордий за свого сина.
Але зараз він як ветеран передає той безцінний досвід іншим людям. І
Так, він зараз дійсно вони створили свою організацію, ну, ви вже знаєте яку, і вони дійсно, і саме головне, що йому це подобається.
Угу.
Це саме головне. Він дуже багато, тобто те, що отримав в армії, знання в армії, плюс ще вчилися, і зараз все-таки це немаловажно, тому що дуже, я ж кажу, у нас дуже великий, малий відсоток людей, які дійсно це знають.
Тепер допомагає рятувати життя по-іншому.
Тобто, як надати першу допомогу, то саме дуже малий відсоток.
Повертаючись до вас. Угу.
Тобто через то такі от хлопці, ну, молодці.
Пане Анатолій, повертаючись до вас, а ви не припиняли свою службу в Збройних силах України. Як ви зустріли як ви зустріли повномасштабну війну?
Ні, в мене в 20-му році був контракт, тобто з 15 по 20 рік я служив в Збройних силах, спочатку по мобілізації, потім по контракту вже в 131-му окремому розвідувальному батальйоні.
Угу. Угу.
Через що я вступив на контракт в 131-й ОРБ, через те, що ще з червня 15-го року ми вже вступили в взаємодію з цим підрозділом і ми вже працювали разом.
Угу. Угу.
Тобто виконували розвідзавдання.
Угу. А вже війна, коли почалась повномасштабна,
А коли почалась повномасштабна війна, я був мобілізований, але я знаходився в резерві першої категорії. Тобто я на даний час мобілізований.
які завдання ви виконували протягом цього року повномасштабної війни?
Їх дуже було багато, і я, чесно, я навіть вам зараз всього і не перерахую. Але в будь-якому разі завдання одне – звільнити країну від ворога. Ми знаходилися на Запорізькому напрямку, потім ми вже <clears throat> з червня місяця ми звільняли все время, завжди були на Херсонщині. Тобто починали з Дніпропетровської області, йшли так в бік Херсонщини.
Не все так було легко, було дуже складно, ну, ми все ж таки перемогли.
Чи відчуваєте ви, як безпосередній учасник тієї війни, АТО, як вона називалася тоді, антитерористична операція ООС і теперішнього повномасштабного вторгнення, чи є суттєва якась різниця, яку повинні знати всі військовослужбовці і цивільні?
Це взагалі дві різних речі. Я вам скажу чесно, є люди, які навіть, ну, не дадуть збрехати, я так і сказав одного дня. Ну, після початку повномасштабного у нас <clears throat> вторгнення. Я так і сказав, що хлопці, забуваємо все те, що ми знали, ми починаємо все з білого листа. Все спочатку. Взагалі це зовсім дві речі. Але ми дуже швидко перестроїлися, переформувалися і, ну, все добре. Працювало все. Ну, це, я ж кажу, ще раз повторюся, це дві різні речі. АТО, ООС і війна.
Все одно, напевно, попри те, що вам дуже важко, що кожен день доводилось відвоювати клаптики нашої землі, що найбільше запам'яталося, зокрема, за цей останній рік з вашої служби?
Я навіть зараз не спроможний вам навіть таке щось окремити.
Часто військові розказують про звільнення території, комусь запам'ятовуються люди, які раділи з
Кожен день.
Реакції.
реакції людей.
В принципі, да, чесно вам скажу, це Херсонська область, село Новокаїри. До цього ми зайшли Милове, теж таке село Милове. Це по дорозі, виходить, з Дніпропетровської області, по дорозі як на Херсон. Тобто все по правому березі Дніпра. Була зустріч місцевих, але люди дуже ще боялися, тобто їх небагато вийшло. Але вже буквально через годинку, навіть не через годинку, хвилин 30-40, ми вже зайшли, тобто, розумієте, ми все время йшли по п'ятах. Ворога ми завжди йшли по п'ятах їм. Ми наступали їм на п'яти, так скажемо.
Виганяли.
І коли ми зайшли в село, люди навіть спочатку не повірили. Вони підходять і так і питали: ви українці чи росіяни? Ми, звісно, трошки були шоковані, коли таке чули. Але, ну, потім просто-напросто вже все село збіглося, а село не маленьке, я вам хочу сказати, все село збіглося. Нас навіть обнімали і цілували навіть чоловіки. <laughs> І я вам чесно скажу, я,
Ми бачили ті кадри, до речі, під час звільнення Херсону самого, як там молодих людей так обіймали, молодих хлопців, всі.
ну, приблизно, напевно, да, я теж також ці кадри бачу, просто, але це, чесно я вам скажу, це от реально це незабуваємо. Людина тебе не знає, але бачить тебе і, ну, просто і всі приходять з другої вулиці і кажуть, ну чого ж ви до нас на вулиці не їдете? То ми просто дійсно ми мусили трошки забути про війну, об'їхати все село.
Для того, щоб дійсно, бо люди нас хотіли бачити. Люди молодці, вони навіть на той час, вони дуже час були в окупації, ви це розумієте, всі прекрасно знаєте. Але вони зберігли наші прапори, які ми їм потім підписували. Ну, взагалі це незабуваєме відчуття.
Так, ви сказали, трішки забути про війну. Важко, певно, забути про війну, особливо тим, хто бере безпосередньо у ній участь. Пане Анатолій, ми вам дуже дякуємо. Вам і всім вашим побратимам, всім захисникам і захисницям Збройних сил України за те, що ви є, і за те, що так мужно бороните нашу державу і нас усіх. І бажаємо, щоб усі повернулися з перемогою з цієї війни цілими та неушкодженими до своїх родин і сімей.
Дякую. Бережіть себе.
Навзаєм.
Друзі, ми нагадаємо, у нас у студії був Анатолій Майструк, старший сержант Збройних сил України.